Ласкаво просимо на канал "Садок Вишневий". Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Вітаю! Я Анатолій Якименко. Цієї війни не мало бути. Цю тезу регулярно експлуатує президент США Дональд Трамп, очевидно, намагаючись підкреслити нікчемність причин війни між Росією та Україною. Війна, на думку Трампа, виникла з нічого. Однак Дональд Трамп, мабуть, плутає бізнес з політикою. Це в бізнесі мільйонери можуть посваритися за $100 і розпочати знищувати один одного в судах та пресі. У зовнішній політиці війна є наслідком непереборних протиріч, які не можуть вирішитися в розмовах, комунікаціях чи дипломатії. Ці протиріччя можуть бути розв'язані виключно вольовими зусиллями. Якщо розуміти, що джерелом волі є людське сумління, то силова розв'язка протиріч не є трагедією. Війна – це шанс на відновлення добра. Лише безвольність робить силову розв'язку протиріч на користь зла. Безвольність є причиною несправедливості. Але перейдемо від філософії до прикладних речей російсько-української війни. Трампівське крило республіканської партії, постійно підкреслюючи штучність та необов'язковість війни, називаючи війну конфліктом, все зводить до небажання України порозумітися з Росією. Порозумітися з Росією – це визнати, що українці – це росіяни. І як росіяни вони мають в лавах російської армії бомбити Сирію, приймати участь в державному терорі проти сусідніх країн. Однак українці це вже проходили, коли погодилися бути радянськими людьми у складі СРСР. І саме тому українці розвалили СРСР. Розвалили тому, що відмовитись бути українцем – це погодитися стати не просто комуністом і не просто росіянином. Це погодитись стати злочинцем. Бути росіянином – це бути злочинцем. Українці цього не хочуть. Що тут незрозумілого для Америки, для республіканської партії та Дональда Трампа? Вважати, що Трамп цього не розуміє, бути дуже наївним. Швидше навпаки. Трамп це чудово розуміє, значить, Трамп зацікавлений у злочинцях. Виникає запитання, для чого Трампу потрібні злочинці? Кажуть, для протистояння з Китаєм. Але все показує на те, що у тому числі для протидії Європі. Росіяни дуже зручні і недорогі злочинці.
Ними легко управляти. Достатньо їх періодично хвалити і періодично їм платити. 3 роки світ перебував у консенсусі, що війна Росії проти України є необґрунтованою і тому є злочином. Але прийшов Трамп і сказав, що війна Росії проти України є обґрунтованою, бо, бачите, Україна прагнула вступити до НАТО і цим прагненням спровокувала Росію. Чому безпосередній вступ Швеції та Фінляндії до НАТО не є провокацією проти Росії, а лише нездійсненна мрія України вступити до НАТО – це провокація проти Росії? Трамп дуже добре знав і знає, що ніякого НАТО де-факто не існує. Існують Сполучені Штати Америки і обов'язки США захищати Європу у випадку нападу на неї Росії. До того ж, США і Німеччина ніколи не збиралися приймати Україну в НАТО. Саме на вимогу Росії, тому що Росія завжди була торгівельним партнером Заходу. Скажіть, Трамп не знав, що США ніколи не збирались воювати з Росією? Чи Трамп не розуміє, чому Україна прагне в НАТО? Звичайно, знає, тому що Україна хотіла і хоче захисту від Російської Федерації. Натомість ми слухаємо викривлену логіку з навмисно спотвореними причинно-наслідковими зв'язками. У логіці Трампа першопричиною є не агресивні наміри Росії проти України, а прагнення України стати членом НАТО. Стати членом НАТО, щоб що? Напасти на Росію? Але саме членство України в НАТО робить неможливим напад на будь-яку іншу країну, не члена НАТО. Хіба що напад здійснять самі Сполучені Штати Америки. Дорікати Україні, яка шукає захисту від злочинця, в провокуванні злочинця – це щось нове в міжнародній політиці. Отже, російсько-української війни насправді могло і не бути, якби українці свого часу були розумнішими і не роззброїлися під гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки. Російсько-української війни могло і не бути, якби американський політикум розумів різницю між українцями та росіянами, а американська розвідка не відвела Україні 3 дні на захоплення України в рамках військової прогулянки.